Якщо вам потрібна якісна декоративна штукатурка від виробника, е, то ви можете звернутися до такої компанії, як Мазанка. Е, Наш салон знаходиться на проспекті Лобановського, сто сорок чотири, ось в цьому будиночку. Е, Це Ж К Брістоль. Е, Ми займаємось професійним виробництвом та нанесенням всіх видів декоративних штукатурок. Наносимо їх на стіни, стелі, підлоги, е, фасади будинків, а також предмети інтер'єру. У нас широкий асортимент різних кольорів та фактур, більш ніж п'ятсот зразків. Маємо ось таку е, скелю е, заввишки чотири метри, завширшки два, штукатурка під метал. Е, Дуже багато рішень для акцентних стін, а також дуже круті матові фонові декоративні штукатурки. Е, Ось такого формату. У нас є дек- декілька типів. Це мазанка конкрет, це мазанка вінтаж. Дуже міцні покриття, які можна мити, наносити на двері прихованого монтажа, плінтуси, стелі, світильники та, в принципі, куди завгодно, окрім підлоги, звісно. На підлогу в нас є отаке покриття, це мікроцемент. Його можна наносити на підлогу. Маємо ось лінійку зразків, можемо зробити мікроцемент будь-якого кольору. Працюємо по всій території України. Звертайтеся за номером телефону, який знаходиться в шапці профілю, або приходьте в місто Київ, проспект Валерія Лобановського, сто сорок чотири.